Усім привіт! Мене звуть Аня і я вчитель малювання з досвідом більше 13 років. Усе своє життя я малюю, я все своє життя навчаюсь малювати і з задоволенням ділюсь своїм досвідом з іншими. Я навчаю як дорослих, так і дітей. І я дуже люблю показувати, що малювання – це значно легше і цікавіше, ніж здається, що малювати може навчитися будь-хто. Головне – ваше бажання. Тож сьогодні я запрошую вас на марафон, в якому ми будемо з вами малювати ось такі прекрасні акварельні квіти. Я покажу вам, що це робиться швидко, просто і, головне, цікаво. А ці ілюстрації стануть прекрасним оформленням для вашого дому, чудовою прикрасою для вашого дому. Тож приєднуйтесь, і я сподіваюся, що нам буде цікаво. До зустрічі!